Ой, а що це в тебе?
Рубін.
Справжній?
Так.
Дай я подивлюсь. Яка природня краса.
Не зовсім природно. Поки цей камінчик стане прикрасою, уявляєш, скільки праці потрібно прикласти?
Ти права, цікаво. А що легше, рубати дрова чи обробляти такі маленькі деталі?
Ну, ти й порівняла. Хоча, думаю, і в одній, і в другій праці без сталевої витримки не обійтися.
Згідно з економічною теорією вартості, годину роботи майстра-ювеліра прирівнюють до 4 годин праці лісорубів. Проте, попри всю складність, прикрас у світі не поменшало, а навіть навпаки. Технології плюс дизайн піднесли ювелірну справу в ранг мистецтва. Отож, як з'являються на світ найкращі друзі дівчат діаманти, зараз будемо дізнаватись.
Ювелір взагалі є дуже багато підрозділів. Є ювелір-монтер, є ювелір-закріпник, є ювелір-літейщ, ну, ливарник, є ювелір-гравер, є ювелір. Там. Це дуже багато всяких різних професій.
А серед рис, притаманних людині, що вирішила присвятити себе цій цікавій професії, в першу чергу слід вказати художній смак, хороший окомір, відмінну координацію кистей і пальців рук, акуратність, посидючість і вміння концентруватися. Раптом щось із цього переліку вам близьке, візьміть дану справу на замітку. А поки детальніше познайомимося з видами ювелірних робіт.
Часто попадаються такі речі, як маленька чи велика дуже розміром каблучка сама. І для цього є от станки, які, наприклад, розкрутка, де розтягують, збільшують розміром.
Для подібних функцій є спеціальні прилади, які називаються пальцемір та кільцемір, який, власне, показує розмір. Раптом трохи перестарались із збільшенням, в арсеналі майстра знайдуться засоби, що легко зменшать виріб. Але в руках у ювеліра наче метал, а не резина. Цікаво, чи це матеріал в руках майстра такий слухняний?
Найкраще, мабуть, все-таки золотом працювати, тому що воно якби і трошки твердіше за срібло. Тому краще працювати, бо срібло в'язкий метал такий, ну якби от якщо пробувати вирізати з масла будиночок, да, це буде важко, наприклад, да, а як взяти із сира вирізати, з сира буде краще.
Мабуть, вислів про те, що досконалість не має меж, може вдало охарактеризувати й роботу ювеліра, адже їх завдання і виготовити, і полагодити так, щоб слідів від роботи просто не залишилося.
Зараз вам спробую показати, як паяються взагалі речі. Ось у нас є обручка, ми її зараз поламаємо. Ну, ось так, і покажу вам чарівне перетворення зломаного на ціле.
Розпіляємо. Є такий інструмент, дуже цікавий, ось називається він тройка. Того, що він складений, і це називається губи, в нього робоча частина, а він складений з трьох губ. Тобто
Здатні втілити свої творчі задуми в життя.
Супер! Мені так сподобалось. Я б залюбки попробувала робити прикраси.
Спробуй, а я їх буду носити.
А сама?
Та мені теж сподобалось, але ж ти знаєш, яка я непосидюча. Я навіть не знаю, куди діти всю свою енергію.
А ти подумай, що тобі на даний момент найбільше хочеться?
Та я б з радістю на голові постояла.
Назвалася грибом?
Замісили. Вже й невідомо, чи танцювати, чи спершу за термінологічним словником бігти. Та нас запевнили, що все реально осягнути і в процесі. А щодо теоретичних знань, все ж є одна істина, яку зараз же і засвоїмо.
Є чотири елементи в хіп-хопі, за яких ця культура рухається і за яких люди в ній рухаються, живуть як молекули. Перше — це peace, це мир. Має все бути мирно. Love, друге, любов. Ви маєте любити один одного. Unity – це глибоке розуміння цього слова, щось похоже на дружбу, але коли всі разом, unity, коли всі разом збираються, тусять і have fun, having fun, коли позитив приймає всіх людей, коли атмосфера веселості. І в цій такій каші, в цьому замісі її починають створювати шедеври.
Брейк-данс у своїй структурі має два основних рівні – верхній та нижній, які у свою чергу діляться на дуже багато розгалужень. А основним рухом виступає звичний для багатьох видів танцю степ.
Саме перший степ, який ви би прийшли, я вас навчав, називається front step. Фронт вперед, step шаг. Робиться він так. Нога йде вперед, трохи наклонено, руки назад. І назад. В цю сторону. От. Це називається front step. Руки кидаються, ніби kick робиться, удар.
Спочатку step to step,
Рухів на чоловічі чи жіночі, просто є деякі елементи, які дівчатам фізично набагато важче виконувати, ніж хлопцям. Ну, наприклад, як power move, там хлопці, коли там пригають на руках, насправді, ну це, ну, мені, наприклад, дуже важко виконувати. Я поки вчусь, але насправді нічого нездійсненного не існує. І якщо багато тренуватися, то кожна дівчина може досягти того ж рівня, що і будь-який хлопець.
Марія допоможе нам засвоїти лонг-степ з елементами сальси. Складається він з шести кроків і опори на бік. Поки що не так плавно, як хотілося б, та ми не здаємося. Просто емоції ще не встигають за технікою. З кожним видом танцю зазвичай виникають певні асоціації. А якщо ж говорити власне про брейк-данс, перше, що спадає на думку, це по-народному танці з майстерним валянням по підлозі, а насправді ж нижній брейк. Для нас це поки що рівносильно стрибку з парашутом без підготовки, але ж бодай розібратися в суті все ж хочеться.
Стаємо на руки, ноги ззаду. І починаємо. Ліва нога вперед, права за нею, під низ, ліва стає знову вперед, ставимо руку, цю піднімаємо. Права закидається за ліву, ліва знову назад і права знизу. І це все повторюється по колу. Ліва, права, ліва, права.
А ми б назвали цей елемент «камбек to фізкультуру».
Таку особливість, що в брейкдансі називають дівчат big girl, а хлопців b-boy. Що це означає?
Да, є така штука. От я, наприклад, бібой Юрдос. Біля мене стоїть бігерл Мася, бібой Мейкет і бібой Чаян.
Неважливо, ким ви є зараз, варто докласти трохи зусиль, і вже через короткий проміжок часу ви теж зможете гордо назвати себе справжнім бібоєм чи big girl. А там, хто зна, можливо, вже невдовзі поповните лави рівненських миротворців.
Здається, тут я себе знайшла.
Справді? А чому ще не побачила стійку на голові у твоєму виконанні?
Не хвилюйся, скоро й така роль стане мені під силу.
Будь-яка роль потребує постійних репетицій, а це ж не для тебе.
Головне зрозуміти принцип, а тоді і до сцени недалеко.
Можливо, тобі вже пора на театральну сцену?
До такого рівня, може, ще я не доросла, але дізнатися, як стати відомим актором, думаю, нам не завадить.
Якось один мудрий чоловік влучно назвав життя театром, а всіх нас акторами. І справді, адже навіть ті, хто грають професійні ролі на сцені, з успіхом переносять свій талант і в реальне життя. Наш сьогоднішній співрозмовник саме з таких. Віктор Янчук, заслужений артист України, актор Рівненського облмуздрамтеатру, за свою кар'єру перевтілювався у чимало ролей. Проте роль дитини згадувати найприємніше. І виконував її так майстерно, що першим поціновувачам таланту, батькам, сумувати було ніколи.
Був я, звичайно, дуже такий неспокійний хлопчина.
Скрізь носа свого сував, скрізь вилазив. Пам'ятаю, десь у Львові взагалі мене загубили, чи я загубився. І півдня шукав, і виявляється, я був. То там був такий дворик, дві частини. В другій частині ми ніколи не гуляли, а гуляли тільки в першій половині, а потім щось мені захотілося піти. От, в другу частину там були дітки, я з ними там бавився, те, друге, третє, а батьки чуть не посивіли, півдня шукаючи мене.
Ось так, весело граючись, зростав юний актор, а з дитячих забав любив ті, де впевнено почував себе на коні.
Коли я сідав чи там на свого дитячого велосипеда, чи на коники такі були на коліщатах, я так їхав так і співав, як же та пісня називається?
Улюблене запитання дорослих до дітей – ким ти хочеш стати? А запитали б тоді у маленького Віктора, думаєте, космонавтом чи тим же актором? Ні, громадським транспортом.
Ви знаєте, коли в місті з'явились перші тролейбуси, то ми в дворі були всі тролейбусами. Взяли дві палки і ходили, і ходили. Бо ж дуже було цікаво, як же ж така велика палка їде, тролейбус повертає, а воно їде по шнурку. І потім це, і ми теж отако туди, сюди, отако на поворотах.
Хоча, кажуть, доля інколи посилає знаки чи певні натяки на майбутню професію. І якщо в дитинстві такі деталі не беруться до уваги, то тепер це одна з пам'ятних сторінок.
В магазини грали, з пісочку робили там різні ці з формочок, там продукти і так далі продавали. А гроші в нас були. Що це в нас були гроші? Гроші в нас були, по-моєму, листочки, ці листки подорожника, це були рублі, карбованці. <laughs> От. Значить, точно. А копійки в нас були звичайні з пляшок ці корочки. От, коли я прийшов в театр, мені так було дуже дивно, що і в театрі бутафорські гроші – це також заплескані <laughs> ці корочки від пляшок.
А акторський талант таки хороша річ, і хлібом насущним стане, і з біди виручить, лишень впевнений вираз обличчя і вперед.
Тому в першому класі, пам'ятаю, зима, згубив я зимову шапку в школі. Ну, неуважний був, напевно. Згубив, прийшов додому з голою головою. Зима. На другий день мене мама Шапки нема, дитину треба відправляти в школу. А вона мені пов'язує, значить, хустку. Все красиво, хлопчик в хустці. Це ви уявляєте, який це сором. Але я так вийшов, вона <laughs> відправила, закрила за мною двері. Я вийшов так на вулицю. Ще так в під'їзді, правда, постояв, так подивився, подивився, стоп. У мене довге пальто. Ну, мало хто знає, що сюди хлопчики защіпаються, сюди дівчатка. Ну, так, я собі так взяв. І так, типу, під дівчинку, так, пішов. І навіть я доїжджав дві зупинки тоді на автобусі до школи. І навіть коли говорили, спілкувались там зі мною люди там на зупинці чи в автобусі, то я навіть так чуть-чуть робив, так, я робив тоншим голос, щоб якоби щоб це була дівчинка, щоб не подумали, що я хлопчик.
Що ж, уміння викрутитись в такий спосіб заслуговує на бурхливі овації. Проте очевидні здібності грати різних героїв спочатку не стали керуючим чинником у виборі професії.
Мене манила залізниця. Мені дуже подобалось їхати в поїзді далеко, там можна і походити, посидіти, полежати, все. І от я навчався в залізничному училищі.
І тут, як годиться, юнацьке життя було б неповним без студентських веселощів, що знайшли свій прояв у самодіяльному театрі, де його талант одразу ж помітили і знайшли йому застосування. Тож, якщо ви не навчаєтесь на театральному курсі, але марите акторськими лаврами, беріть приклад з нашого гостя.
Щоб стати актором, потрібно любити театр. Це перш за все. Дуже багато читати. Дуже, дуже багато читати, щоб відстоювати, власне, певну свою позицію. Вміти танцювати, вміти співати, ну і, власне, мати Божий дар.
Що й не кажи, продуктивний день у нас видався, чого тільки не навчились.
Згідна з тобою, але, по-моєму, уже досить.
А ти куди так поспішаєш? Невже стільки на голові відпрацьовувати?
Та ні, над діамантами чаклувати бувай!
Бувай!